Угорщині запропонували вийти з Європейського Союзу та НАТО. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Польщі Теофіл Бартошевський після того, як угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан розкритикував політику ЄС. Наголосив, що на відміну від Будапешту, Варшава не веде бізнесу з Росією після повномасштабного вторгнення в Україну. Бартошевський нагадав, що Угорщина також блокує 467 мільйонів євро з фонду миру, призначених Польщі, на відшкодування за військову техніку, передану Україні. Раніше Орбан звинуватив Польщу у нібито торгівлі з державою-агресоркою. І зараз з нами на прямому зв'язку Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Олеже, поясніть нам, будь ласка, історію з Угорщиною. Вона і блокувала ці гроші, і тепер безпосередньо ситуація пов'язана з транзитом, вона і далі обіцяє блокувати. Ну, тобто нічого нового не відбувається в поведінці Угорщини. В який спосіб на це впливати?
Ну, до речі, я неодноразово, здається, вас в етері казав, що Угорщині треба вказати на серйозність наслідків такої поведінки. І я тішусь того, що вже почало лунати теза про те, що її можуть просто викинути за межі ЄС і НАТО, і це правильно, тому що вона виконує, як на мене, більш нищівну функцію, ніж здається. Вона не тільки торпедує рішення стосовно України і інших держав, країн Балтії і так далі. Це все було дуже тривалий час, але робить головне завдання від Путіна, як на мою думку, це руйнація Євросоюзу як такого. Тому що Путін ще свого часу, декілька років тому, казав, що йому легше вести перемовини з кимсь, з кожною з держав окремо, і тоді він отримає результат. Проти союзів і альянсів у нього нема протиотрути. Тому Орбан виконує саме функцію такої, якщо можна сказати образно, торпеди, яка атакує цих два човна.
Угу. Пане Олеже, але цікавий виходить насправді для Європейського Союзу і для самої Угорщини перший місяць її головування. Він добігає кінця, адже з 1 липня вони почали, і вже ми бачили багато дій і від Орбана, і ось заяви нещодавні від польської сторони. А що буде далі, як думаєте? І чи дійсно будуть обмежувати якось термін головування? Ну, тому що все-таки певні інструменти в Орбана з'явилися на ці півроку.
Ну, фактично, на цих півроку у нього з'явилася трибуна, яку він волюнтаристськи використовує. Це єдине, що в нього є. Друге, його обмежити не виходить, тому що деякі члени Євросоюзу вважають, що це буде прецедент і може статися з ними таке саме, тому поки що консенсусу немає. Тому по великому рахунку ЄС треба перепрошивати, знаєте, як от хворого лікують. Іноді треба робити операцію, а його нашпиговують пігулками, понижуючи якусь там біль або ще щось. Так от, ЄС треба, якщо не виключити, тому я думаю, що це серйозна процедура, але її треба розглядати, то хоча б переглянути методи або правила голосування, право вето і так далі. Це на часі.
Угу.
Зрозуміло, що це бюрократично дуже непросто, але досить вже закидати Угорщину пряниками. Треба достигати вже і батіг.
Ну, якщо продовжувати медичну аналогію, то це схоже на захворювання апендицит, так, напевно. Головне, щоб він просто не розростався на інші країни. А якщо говорити про Орбан же ж декілька візитів робив, і один з них був важливий і до Китаю, але тепер ми маємо візит українського міністра закордонних справ, і це, напевно, одна з основних подій минулого тижня на дипломатичному рівні, адже розмовляли представники України та Китаю більше запланованого, понад 3 години, і Дмитро Кулеба сказав, що вийшов, в принципі, задоволений. А потім президент в своєму зверненні сказав, що від Китаю є сигнал, що вони не будуть допомагати Росії з озброєнням. Що буде далі? Адже давайте подивимося, що передує тепер. Ми очікуємо другий саміт миру. Китай не був представлений на першому в Швейцарії, але разом з тим президент Зеленський сказав, що до листопада ми розробимо як держава теж свій мирний план. Тобто ми бачимо, що китайський і український мирні плани, вони в чомусь синхронізовуються, адже десь є схожі позиції, десь все-таки є відмінності.
Я би сказав, що синхронізуються, <laughs> тому що це ще дуже великий шлях, і по великому рахунку Китай все одно залишається в річищі Російської Федерації. Тому що непостачання зброї – це те, що Ван Лі обіцяв нашому міністру закордонних справ. Тепер ми знов цю обіцянку чуємо, але є один великий нюанс. Ідуть чіпи, ідуть знімки супутників, ідуть станки. Тому іноді не обов'язково постачати сам автомат, ну це фігура мови, можна постачати станок, на якому можна зробити. Тому шлях ще дуже непростий. Для оптимізму, може, при такому у Кулеби є підстави, тому що він говорив тет-а-тет, і якщо говорили більше, ніж необхідно, то в Китаї оці всі процедури, вони дуже важливі. Тому будемо сподіватися, що там дійсно є моменти, які зрушили в сенсі допомоги Російській Федерації камінь з місця.
Так.
Але немає нічого про підтримку територіальної цілісності, тому що деякі наші пабліки рознесли цю зустріч так, а насправді, якщо дивимося на перші джерела і про те, що пише державна газета «Женьмінь Жибао», там жодного натяку на те, що Китай підтримує територіальну цілісність України, немає, і про це, як ми можемо зрозуміти, не говорили. Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому зв'язку.